11 класу Золотоніської гімназії імені Скляренка Черкаської області.
Над крутими Дніпра берегами, де схилилась Чернеча гора, де Дніпро розмовляє з вітрами, тут могила співця Кобзаря. А до неї ще час безупинно люди йдуть із любов'ю в серцях, і летить, наче ключ журавлиний, вільне слово поета, співця. Високоповажні гості, шановні земляки і учасники конкурсу. Мабуть, символічним є те, що ми сьогодні отримуємо нагороду саме тут, в серці нашої держави, на землі славної Черкащини, біля підніжжя пам'ятника нашому Тарасу. Символічно, тому що стоять перед нами найкращі, найталановитіші світ української нації. З величезною гордістю, трепетом у душі я приймаю цю нагороду за перемогу у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості, який дав змогу проявитись моєму таланту, допоміг утвердитись як особистості. Та відчуваю я ще й глибоку відповідальність, бо виплекала мене моя Черкащина, напоїла мене медвяним трунком своїх квітів і трав, викупала у куполі сивого Дніпра, що ось тут, прямо перед нами, несе свої хвилі у глибінь віків. Моя Черкащина – колиска незалежності України, батьківщина наших предків-борців Богдана і Тараса. Продовжити їхні священні діла в цьому вбачаю своє майбутнє та майбутнє моїх ровесників. Так, ми присутні сьогодні тут, молоді, впевнені, цілеспрямовані, є надією нашої держави. Нам творити її подальшу історію, нам дбати про імідж нашої країни на теренах світової спільноти. Від нас залежить, якою бути Україні, щоб не сказали про нас, славних прадідів великих, правнуки погані. Сучасна Україна – незалежна, повноцінна, демократична держава. Вона дає змогу реалізуватися кожній особистості, знайти кожному шлях самовдосконалення. Ми можемо шукати, щось змінювати, помилятися і знову повертатися до істини, поки не знайдемо ту єдину, правильну справу, як казав Сковорода, сродну працю, яка принесе нам насолоду і почуття потрібності, а Україні користь, процвітання і всесвітнє визнання.
Думаю, що перший, нехай невеликий, але впевнений крок до цієї мети ми вже зробили. Здібності і талант вартісні тільки тоді, коли вони засновані на глибокій духовності та моральності. Український працелюбний народ спокон віків беріг і плекав свою духовність, засновану на принципах християнської моралі. Ці цінності українці зберегли і дотепер. Обов'язок нашого молодого покоління не розгубити її на тернистих шляхах історії, зберегти неповторність народних звичаїв і традицій, які об'єднують нас в українську націю. Той, хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають, попереджав Тарас Шевченко. Приймаючи цю почесну нагороду, дякуємо організаторам конкурсу. Низько вклоняємось мудрим наставникам, які нас підтримують, спрямовують, плекають у наших душах щирість, правду, справедливість. Людина приходить у світ, щоб творити добро, дарувати любов, сіяти надію і віру. Тому я впевнена, що нам вдасться здолати всі труднощі в ім'я розвитку і процвітання України. Хай голубіє над нами чисте небо, хай пишно колоситься нива, хай розливається живлющою водою широкий Дніпро, хай невмирущою буде Україна, як невмирущими є душа і полум'яне слово Кобзаря.
Шановний Сергію Борисовичу, Михайле Андрійовичу, Євгене Миколайовичу.